Привіт, пет-перенти! Сьогодні тестуємо та розбираємо новинку, яка підкорила серця багатьох хвостиків – йогурти YOW UP. Це не тільки десерт, щоб просто побалувати, а й функціональний продукт із грамотно підібраним складом та користю для щоденного раціону вашого улюбленця. Тож обов'язково дивіться до кінця, там розкажемо, як отримати йогурти YOW UP в подарунок для своїх хвостиків. YOW UP – це безлактозні йогурти з натуральних інгредієнтів для песиків і котиків у зручних паучах. У лінійці представлені як звичайні йогурти, так і ті, що підходять для заморожування. Закиньте такий пауч у морозилку на півгодини і отримайте корисне морозиво для свого ласунчика в спеку. Йогурти мають чудовий смак, ніжну кремову текстуру, натуральний аромат та безпечну формулу для щоденного споживання. У чому ж користь йогуртів YOW UP? Основна задача – підтримка травлення та бар'єр систем за рахунок пре- та пробіотиків, а також цільові добавки залежно від рецептури – омега, жири, колаген, компоненти для суглобів. Для багатьох нявчиків і песиків це ще й зручний спосіб зволожити раціон, замаскувати ліки, додати приємний ритуал після прогулянки або перед сном. Йогурт – це повноцінне доповнення до основного раціону, а не його заміна. І що важливо, кожна з п'яти лінійок YOW UP має свою спеціалізацію. Natural – універсальний варіант для щоденного раціону песиків і котиків. Articular підтримує суглоби та рухомість, що особливо корисно для активних або старших хвостиків. Skin Hair дбає про блискучу шерсть і здорову шкіру. L. Casei Turkey – це пробіотичний варіант для балансу мікрофлори кишківника. А frozen йогурт у смаках Bacon Cake та Salmon Tartar створений спеціально для спекотних днів, адже смакує як морозиво. А тепер давайте розглянемо кожну лінійку YOW UP детальніше. Йогурт Natural – це базова лінійка, з якої зручно почати знайомство з YOW UP. Йогурт м'яко підтримує мікрофлору в животику завдяки пребіотикам, допомагає краще засвоювати корм і легко інтегрується у щоденний раціон навіть вибагливих хвостиків. Що всередині? Пребіотики, вітаміни А, Д, Е та корисні жирні кислоти, омега-3, 6 для здоров'я шкіри, блиску шерсті і загального тонусу. Завдяки натуральній формулі цей йогурт працює як топер. Його можна додавати до основного раціону, роблячи прийом їжі ще смачнішим і водночас корисним. Коротше кажучи, якщо не знаєте, з чого почати, лінійка Natural – це безпечний старт.
Йогурт Articular Dog. Лінійка для активних песиків і тих, хто потребує підтримки суглобів. Якщо ваш хвостик багато рухається, займається спортом або вже в літньому віці, цей йогурт стане відмінним доповненням до раціону. Що всередині? Хондропротектори – дієтичні добавки для живлення суглобового хряща, плюс гідролізований колаген, який допомагає відновлювати тканини та уповільнює їх процес зношування. Така підтримка суглобів через смачний йогурт – це мрія кожного пет-перента. А ми рухаємось далі. Йогурт Skin and Hair. Наступна лінійка – справжня б'юті-добавка для ваших хвостиків. Знаєте, як ми купуємо комплекси вітамінів для волосся, нігтів та шкіри все в одному. От саме так працює цей йогурт, тільки для песиків і котиків. Що всередині? Йогурт має формулу, збагачену риб'ячим жиром, омега-3 жирними кислотами та колагеном, поєднанням, яке живить шкіру, підтримує її еластичність та надає шерсті здорового блиску. Регулярне додавання в раціон працює як щоденний б'юті-ритуал. Шерсть стає шовковистою, приємною на дотик і виглядає немов після салону. Це не просто смаколик, а функціональний догляд за красою вашого улюбленця. Елкесі. А тепер справжній скарб. Це вже не просто смаколик, а повноцінна підтримка травлення. Якщо перші три лінійки були про базову турботу про організм, то тут мова йде про роботу з мікробіомом. У складі живий пробіотик Lactobacillus casei. Та сама корисна бактерія, яка природньо мешкає в животику хвостиків. Продукт має вологість 88%, містить пребіотики, що підживлюють ці бактерії, а також вітамін Е, D3 і В3, які діють як потужні антиоксиданти. Навіщо це? При щоденному вживанні йогурт допомагає зміцнити імунітет і покращити травлення. І знаєте, що найприємніше? Смак індички. Навіть найвибагливіші пухнастики не встоять. Frozen йогурт. Наша остання п'ята лінійка йогуртів створена спеціально для песиків-гурманів, які знаються у справжніх делікатесах. Тут є ніжний salmon тартар для справжніх поціновувачів рибки та більш насичений bacon cake для тих, хто обожнює м'ясні нотки. Йогурт рекомендовано заморожувати перед подачею, всього 30 хвилин у морозилці, і ви отримаєте ідеальну консистенцію освіжаючого десерту. Такий смаколик ще й корисний, бо кальцій і фосфор у складі зміцнюють кістки і зуби, а охолоджуючий ефект допомагає легше перенести літню спеку. Frozen йогурт створений спеціально для песиків. Без лактози, без цукру і зайвих жирів. Це безпечний і збалансований спосіб урізноманітнити раціон, подарувати улюбленцю нові смаки. Ну що ж, а тепер для наших найвідданіших пет-перентів розповідаємо, як отримати йогурти YOW UP.
Щоб взяти участь, підпишіться на наш канал, обов'язково поставте вподобайку під цим відео та напишіть, якими смаколиками балуєте своїх хвостиків. Але важливо, коментарів може бути максимум 5. І все. Ми оберемо двох щасливчиків, які зможуть порадувати своїх хвостиків. Перший переможець отримає три йогурти, створені спеціально для котиків. Другий переможець отримає три йогурти, створені спеціально для песиків. Не втратьте шанс побалувати своїх чотирилапих гурманів смаколиками. Дякуємо вам за перегляд. Не забудьте підписатись на наш канал і поставити вподобайку. До зустрічі в MasterZoo!